Перед початком сесії до слова просилась у нас Наталія Миколаївна Долгова. Вона член Ради волонтерів міста Боярки. І, до речі, в неї сьогодні день народження, ювілей. З днем народження Наталію Миколаївну, я не буду говорити, який в неї ювілей. Вона дуже багато чого робить для нашого міста, для боярчан, для воїнів АТО, своєю доброзичливістю і своєю командою багато зробила і зробить для нашого міста.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую дуже. У мене буквально коротеньке повідомлення. Шановні громадяни міста Боярки, депутати, всі присутні. Хочу повідомити вам таку об'явку. Ми 26-27 грудня формуємо мікроавтобус для відправки в зону АТО для привітання наших хлопців з наступаючими новорічними святами. Тому, якщо має хтось бажання і можливість, будь ласка, приєднайтеся до акції. Ми її назвали «Зігріємо наших земляків теплом наших сердець». Автобус буде відходити після обіду 26 числа. Пункти збору допомоги відкрито вже традиційно, ви знаєте, дитяча бібліотека «Молодіжна 77», перший поверх, і в Старій Боярці це будинок культури. Можете звертатися до Тетяни Станіславівни. Будемо вдячні за будь-яку допомогу, за можливі подарунки, які зроблені руками дітей, за малюнки, за різні оберіги, за консервацію, за все те, що ви порахуєте можливим привітати наших хлопців, які зараз знаходяться на захисті кордонів України. Щиро вам дякую, слава Україні!
Героям слава!
Хотів би надати слово Лавриненко Любов Степанівні. Вона просила теж питання волонтерської роботи, підтримки воїнів АТО. Поки Любов Степанівна йде до мікрофону, я хотів публічно подякувати апостолові Юлії за те, що вона підтримала жіночку із Красноармійська, її звати Лена. До мене звернулася головний лікар обласної дитячої лікарні, там був неприємний випадок, треба було доставити її і доньку до Красноармійська, Апостолова Юля допомогла, і волонтери з усієї України, і Юля сприяла цьому питанню. Це був неприємний момент, от, але все-таки дякуємо, волонтерський рух у нашому місті, в Україні, спасе Україну.
Доброго дня, шановні боярчани. Я являюсь жителькою міста Боярки. Я дуже активна по своїй суті, по своїй природі. Я відпрацювала два майдани. Помаранчевий майдан була керівником групи спостерігачів. І на Євромайдані я очолювала санітарну службу, відповідала за харчування на Майдані. І завжди дуже раділа, коли з Боярки приходила якась допомога. Я бігала по всьому будинку профспілок і кричала: це приїхала моя Боярка. Я люблю своє місто. Після Майдану, відпрацювавши Майдан, думала, все закінчиться і на цьому ми будемо відбудовувати свою країну і будемо якось відбудовувати своє краще життя. Не вийшло. Почалося АТО.
Почала їздити, зорганізувати волонтерів не з Боярки, це були волонтери із Вишневого в основному, це були волонтери Києво-Святошинського району, якось з Боярки менше було людей. І ми почали їздити в Славутич, в Славянськ, потім Сєвєродонецьк, почали допомагати всім. Потім, до речі, головний лікар санаторію у Пущі-Водиці, це спеціалізований диспансер радіаційного захисту населення МОЗ України, житель нашого міста Боженко Вадим Борисович, дав своє добро на те, щоб до нього в заклад можна було привозити дітей зі Сходу. Я взяла лист, пішла в МОЗ, добилася дозволу на цей заклад, і почали ми, зорганізувалися з майданівцями і з благодійним фондом «Я вірю в Україну» ми почали привозити дітей з Донецької і Луганської областей. Люди добрі, які це були тяжкі діти, я вам навіть не можу передати. Це були діти-сироти, це були діти підвалів, це були діти малозабезпечених, це були тяжкі діти, які по 1,5 місяці сиділи в підвалі і їли одні помідори. Ми їх привозили сюди голими, босими в повному смислі слова, роздягненими. Тут ми їм... І, до речі, привозили всіх русскими. Ви хто по національності? Русские. Чому русские? Коли розбиралися, батьки українці, але нам сказали, що ми русские. Були діти в 13 років, які не знали, якого кольору український прапор. Я вже не кажу про гімн і про наші гасла, і взагалі. Вони знали, що є Майдан, але що таке Майдан, вони не розуміли. За 21 день, які вони знаходилися у цьому лікувальному закладі, скільки в мене було сил і скільки було волонтерів сил, які працювали зі мною, до речі, дітьми опікувались ООН, ЮНІСЕФ, ЮНЕСКО, великі громадські організації і навіть помічники президента Чечні. Зорганізувала всіх кругом дітей, кого могла. Не в стороні була і Боярка, я не можу сказати. Долучилася церква, долучились волонтери, і ми одягнули, накормили, напоїли дітей, відправили їх туди через 21 день одягненими і ще й по два, по три мішка досить непоганої гуманітарної допомоги. Як змогли, так помогли. 5.10 я відвезла останню зміну дітей, і 7.10 я вже була в зоні АТО. Ми почали їздити В 25-й батальйон, який стоїть за декілька кілометрів від Дебальцевого. В цьому батальйоні в основному це бійці Київської області, це бійці Вишневого, Білогородки, Києво-Святошинського району і також 8 бійців з Боярки. На сьогоднішній день вони проходять ротацію і на днях, наскільки вчора мені віддзвінилися бійці, будуть уже вдома. Були і ранені, були всякі, ми чим могли, тим їм допомагали. Ми дуже розвернули велику мережу волонтерської діяльності. Крім до Боярської сотні, яка, от, як сказав наш мер, допомогла цій Лені, я теж брала участь у цьому. Ми з чоловіком відвозили її в обласну лікарню, коли вона забирала цей маленький трупік цієї дитинки, що ми допомогли її з Красноармійська. Ми до Боярської сотні ще долучили місто Яготин, місто Бориспіль, Київщина і волонтерів Києва. У нас машина на 2 тони, яка їздить туди кожних 10 днів, зі мною, звичайно. Вона не їде в нас, вона в нас повзе. Ми не тільки возимо продукти харчування. До речі, останнім часом продуктів харчування ми возимо все менше. Ми возимо туди в основному теплі речі, які вони просять і які вони потребують. Крім цього, я займалася дітками зі Сходу, які знаходилися в інституті рака. Крім цього, я займалася дітками, які були в Охматдиті зі Сходу, які лікувалися. Крім цього, волонтери із Майдану і також волонтери з міста Боярки, ми опікувалися хворими, які були з зони АТО, пораненими, вірніше, які були з зони АТО в обласній лікарні. Їх було 13, 10. Це «Миротворець», це батальйон «Миротворець», Донбас і Азов. Даже одному бійцю з Азова, якому за 2 дні треба було знайти 40 тисяч на лікування, ми це зробили. Ми знайшли волонтерів, які оплатили їхнє лікування. Так що волонтерський рух все росте і росте. Я буваю скрізь, на сесіях у Вишневому, я буваю в дитячих садочках, я буваю в школах, я буваю на телебаченні, я буваю на пресі. Я скрізь розказую про те, що ми дуже велика і сильна, могутня країна. І ми, українці, сьогодні, як ніколи, маємо об'єднати свої зусилля так, щоб допомогти нашим хлопцям, яким ще ой-ой-ой, скільки треба буде допомоги. Ще треба їм підставити своє плече, коли вони прийдуть без рук, без ніг і поранені. Тому я дуже прошу волонтерську раду міста Боярки Побільше розширювати, викинути свою сторінку, побільше розширювати свої, так сказати, волонтерські корні, більше залучати людей, тому що сили людей вже іссякають. Люди все менше і менше вже допомагають. Але ми треба зібратися в кулак і хто чим може допомогти цим бідним хлопцям. Я вам хочу сказати, душа болить, коли дивишся на це все. Я була на передовій, я бачила це все. Це не можна передати словами, які ці люди, які вони мужні, які вони сильні, скільки в них в очах запала. І коли я їм кажу, там, ну що ви там, потомилися, ну, хлопці, як ви там? Ні, до тих пір, поки ми не переможемо, ми нікуди сюди не підемо. Я вам хочу дуже подякувати всім за вашу допомогу. І щоб ви знали, що у вас у Боярці є така активістка. І не забувайте, бо щось мене бачать усі, але чомусь не бачить Боярка. Не знаю чому. Я ніколи не зверталась ні до кого, ні за якою допомогою. Один єдиний раз я прийшла до нашого мера, тому що у нас вже не було більше сил, не було чим їхати. Я дуже вдячна, мені ніхто не відмовив, нам дали пальне і ми поїхали. Тому я буду дуже рада, якщо ви мене запросите в цю координаційну вашу групу, і я допоможу всім, чим зможу для нашої Боярки. Я знаю тільки одне, коли я приїжджаю в батальйон, і у мене може машина не боярськими, так сказати, забита продуктами або речами, все одно всі знають, це приїхала Боярка. І мені дуже приємно, скільки в мене буде сил, скільки в мене буде здоров'я, скільки в мене буде енергії, я все приложу для того, щоб підняти нашу Боярку на самий великий рівень і щоб Києво-Святошинський район був одним із лучших районів нашої України. Такий народ, як ми, не переможе ніхто. Якщо жінка в 73 роки, надіваючи бронежилет, від якого я падаю, коли надіваю, коли їду, несе через дві таможні і ще 2 кілометри для одного бійця, то такий народ не переможе ніхто. Слава Україні! Тримаймося, переможемо!
Дякуємо, Любов Степанівна, за роботу оплесками.
Дякую вам!
От, нам треба зараз допомогти ще тим хлопцям, які там, і привітати їх з Новим роком. Тому я просив би вас, озвучте свої контактні зараз телефони, щоб хто хоче, запише собі і могли негайно сьогодні, завтра вам допомогти. Продиктуйте їх, будь ласка.
Значить, телефон гарячої лінії, записуйте, будь ласка, 063 781 23 68. Мій особистий 067 408 23 93. Телефон Альони Суслової, координатора нашого головного, 098 477 03 08.
Любов Степанівна, озвучте телефон.
067 292 76 09. Любов Степанівна, я долучусь до цієї акції зі всім своїм, що в мене є.
Ми всі разом будемо координувати дію.
Да, всі разом, треба, щоб іменно разом.
За минулий тиждень тільки ми півтони.